Добрий вечір. Мене звуть Тимошенко Олександр, психолог, 26 років досвід роботи. Продовжуємо наші бесіди через середу. Минулого разу ми говорили про самооцінку. Я казав, як я підходжу до цього, тобто самооцінка – це спосіб мислення людини про себе. Так як завжди у нас ідуть думки різні в голові, це ви всі розумієте. І це самооцінка – це той спосіб мислення, який ми обираємо, але не завжди добровільно. Бо якщо з дитинства нам щось говорять батьки, а діти довіряють батькам, безумовно, до певного віку, і у них формується таке мислення, яке ми потім називаємо завишена самооцінка, там занижена або адекватна. Але я на цьому не зосереджуюся, яка вона адекватна, занижена, завищена. Я іменно говорю про спосіб мислення. От як я до цього підходжу. Тобто, якщо формувати самооцінку, яка нам подобається, тобто не завищена, не занижена, так скажемо, яка нам подобається. Чому я так кажу? Бо от є люди, які настільки звикли про себе думати в такому негативному напрямку, да? Ну, нитики, як ми їх називаємо, да? То це настільки стає їх сутністю, що дуже важко людину звідти витягнути, бо <clears throat> для неї це звично, там зрозуміло, як потрібно думати, як потрібно будувати стосунки з людьми. Завжди у такій людині знайдеться хтось буде їй допомагати. Це теж спосіб виживання і навичка. І тому, коли такій людині каже, що може інакше якось думати, то у неї буде руйнуватися весь спосіб життя. Тобто спосіб, ті навички, які у неї сформувались за стільки років. Так? Також людина, яка про себе високого такого, думає про себе дуже високо, що вона краща за всіх, що нікого нема. Нікого нема краще, ніж вони, умніше. Так? Тому як я підходжу до цього питання. Потрібно самій людині визначитись, що для неї є думки некорисні для неї, що є корисні. Це ви самі можете сісти і самі вирішити, що для мене от буде корисно. Ну, наприклад, якщо я буду думати, що в мене в житті мало що вийде, що я там не здатний або не здатна для чогось, мене не люблять люди, не довіряють, або людям не можна довіряти, або Я гірший, ніж інші люди. Так? Ну, це можна віднести до некорисних думок. Корисні думки, а якщо ці думки звичні, то що я сказав, то потрібно дійсно це тренування ума. З'являється у вас думка, я там нічого не можу, да, от така думка, от я нічого. От тут же ж проблема в узагальненні. Дуже багато, <clears throat> якщо прислухатись до своїх роздумів, то можна побачити, що ми страждаємо іноді узагальненнями. Там, я нічого не можу, або він нічого не може, у мене нічого не виходить в житті. Так? Тому треба оці узагальнення якось прибрати. Я нічого не можу. Ну, знаєте, можна, якщо жартівливо сказати, що я не можу в туалет сходити, якось не виходить. Да? Там, я нічого не можу, значить я не можу їсти. Тобто під словом нічого, якщо підійти отак чесно до цього слова, нічого, але людина знає, що вона не може. Тому потрібно зрозуміти, що конкретно я не можу. Або не хочу. Оце не можу або не хочу, дуже цікава теж річ. Бо оце слово я не можу, ну, дивіться, слово не можу, да, не можу, фраза не можу. От я дійсно не можу проковтнути стілець. Ну, не можу, ну, фізично у мене рот малий, щоб його проковтнути. Але я можу його з'їсти. Напільником попілять, там десь порізати по кусочкам. Можу? Можу. Бачите? А коли людина каже, я не можу сказати ні, це ж теж, ну, стосується як так званої низької самооцінки. Да, я не можу сказати ні. Як не можу? Я от людям проводжу маленький тренінг в одну хвилину. Кажу, я от кладу там карандаш або ручку, і зараз я вас попрошу мені її дати, а ви скажіть мені ні. О, навчились. Тобто, бачите, це жартівливо, а я в цьому я бачу дуже великий сенс, бо коли людина каже, я не можу казати, ну, слово ні, як вона не може казати слово ні, може страшно, це інша річ, страшно. Слово там, я не можу побудувати стосунки. Ну, раз не зміг, два не зміг, я не можу. А якщо розкласти не можу, може не хочу, боюсь, нема досвіду. Слово не можу, воно так розкладається. Боюсь, не хочу, не знаю як. Так, отут потрібно на цьому зосередитися. Або підвищити самооцінку, да, не можу. Тому ми можемо змінити мислення. Тобто це потрібно сісти і все чітко прописати для себе, які думки я буду вважати некорисними або корисними. Я завжди таке завдання даю людям. Тоді людина сама визначає, тобто людина стає сама хазяїном своєї, якщо ми про це кажемо, своєї самооцінки. Тобто вона сама формує самооцінку. Може, людині буде подобатися, навіщо її називати заниженою? Може, мені це корисна самооцінка така. Бо я можу, дійсно, маючи таку самооцінку, коли я вважаю себе якимось слабким, невпевненим. Може, це мені допомагає оточити себе людьми, які вирішують за мене проблеми. Ну, можна сказати, що це не корисно. Ну да, люди, які налаштовані на досягнення, на впевненість, на відчуття своєї гідності, вони скажуть, да ні, так же жити не можна. Можна дуже і заможно можна жити, да, у багатих батьків, як от залежні люди роблять, да? Тобто жертва, він не може кинути вживати там, або хворий, що то таке. І якщо батьки заможні, то людина якби нічого не може, ну ви розумієте, да? Але заможно живе. Да? Отак можна жити, дійсно можна жити. Тому це таке питання для мене, питання вибору і питання таке філософське. Тобто усвідомити людині самій собі. Ну, от це ж є у нас такі загальні думки, що потрібно підвищувати самооцінку. А може, не потрібно її підвищувати. Навіщо? Це професіональний нитик. От я люблю згадувати завжди радянський мультфільм «Вінні-Пух». Дуже мудрий мультфільм. От пам'ятаєте, Ослік Іа? Ну, все за нього Вінні-Пух день народження зробив, все для нього зробив. Тобто це показує, що не так-то і це погано бути професійним нитиком, так? Ну і взагалі, якщо так піти далі, то це розуміння себе, це, я вважаю, що дуже, це постійний процес, ну, моя думка. Ну, мені 64 роки, якщо сказати, я себе зрозумів, скажу, що ні. Чому? Бо людина розуміє себе в якихось незвичних обставинах. От до війни, ну, ми що, розуміли себе до війни?
Прийшла війна, опа, ми бачимо, що люди якісь інші стали, так? І навіть хто себе розумів, попав в складні обставини і вчиняє вже такі вчинки, що і сам не очікував від себе, бо люди оточуючі, да? От і зрозумій, що значить зрозуміти себе, да? Тобто для мене розуміння себе – це процес на все життя. Бо потім потрібно себе зрозуміти в певному віці. Ну, от, молодь завжди вона дивиться вперед, там все, там 10-20 років попереду, все нормально. Ну а в 64 що скажеш, у мене 20 років попереду, бомба, все клас. Та ні, якось воно не звучить. Просто познання себе – це процес, до якому потрібно готуватися. Так що, якщо хтось сказав себе, я себе зрозумів, то, пробачте, ну це помилка, на мій погляд. Ти себе зрозумів, от, наприклад, зрозумів сьогодні, який ти в певних обставинах. А взагалі себе зрозуміти, ти потрібно там на гору залізти, там, потрапити, не дай Бог, в аварію, там, втратити близьких, чимось захворіти. І потім раз-раз оце познання себе. Тобто можна сказати, я себе познав в комфортних умовах. От коли я живу комфортно, в мене все є, от те я така людина. Ну це не значить, що я взагалі така. Тому от люди, які вже пройшли іспити в житті, от можна сказати, вони себе розуміють більше. А вони що розуміють? Що життя поступово проходить, в житті може бути все, не всі наші плани збуваються, і тоді становиться якось спокійніше. Це не означає, що завдяки цій філософії потрібно замерти і, в принципі, не рухатись вперед. Ні. Оце є мудрість жити, розуміючи, що не все буде так, як хочеш. Оце для мене справжня мудрість. Коли люди кажуть, все буде, як я хочу, ну, якось воно так самовпевнено впливає, виходить. Бо всі ми кудись потім йдемо, ну ви знаєте куди, да? Тому поки ми живі, поки ми тут, то ми можемо дійсно сформувати певне бачення себе. Якщо нам не подобається, ми подивились на себе, оце мені не подобається, я починаю себе змінювати. І мені подобається фраза, Сказав, от не пам'ятаю фамілії, а, є такий Вацлавік, да, був, чи був він живий, навіть може ні. Він сказав, зараз скажу фразу, хочеш про щось дізнатись, починай діяти. Тобто є такий підхід в психотерапії, коли ну, відразу людину спонукають діяти. Ну, наприклад, от приходить до мене людина, каже, у мене низька самооцінка. І замість того, щоб, скажімо, там тривалий час щось там розглядати, можна сказати, все, давай починаємо діяти. Що тобі не подобається? То-то, то-то. Все, з завтрашнього дня будемо намагатись потрошки змінювати все це. Да? І ну, це в чому тут філософія, дивіться. Тобто, це да, це не швидко відбувається, але коли людина починає діяти, вона що ще узнає, розумієте? Це дуже цікава такий підхід. Бо коли я буду сидіти і думати про самооцінку свою там годинами, а тут каже, а ну давай зміни сьогодні. От сьогодні подивись на себе інакше. Да? Сьогодні от зроби не так, як тобі голова каже. Сьогодні подумай про себе краще, ніж ти завжди думаєш. Опа. І коли людина починає змінюватись, у неї відкриваються якісь інші канали розуміння життя і себе. От тут дуже цікавий момент. Наприклад, мені важко з людьми спілкуватися. Все, коли починаємо? Помаленьку, щось сказати. От, наприклад, коли там в реабілітаційних центрах часто кажуть, що я от там не можу давати зворотній зв'язок. Ну, кажу, ну скажи хоч пару добрих слів людині. З цього починай. Це ж не важко. Ну, починай сьогодні. А потім ми розберемось, наскільки страх на тебе впливає, наскільки тебе блокує твою волю. Тобто в дії людина більше узнає про себе, розумієте? В дії. А розговор – це теж дія. Це вже мисленева дія. Або є такі речі, коли тільки можна про них говорити, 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 потім, ну, я це зроблю потім, да? Це така прокрастинація, да? І можна отак все життя жити. Ну, це є ж такі люди, їм теж так подобається. Тобто, на завершення, що хочу сказати. По темі цієї самооцінки. Тобто ми самі можемо обрати спосіб мислення. Ми в змозі, ну тут потрібна допомога фахівця можемо розрізнити, де у нас думки, які в нас внесені з дитинства, або там десь зі школи, з якимось вчителем, є такі вчителі, що можуть дитині щось ляпнути, вона з цим живе все життя. Тобто розділити і зрозуміти, це дійсно думки мої про мене, які критично осмислені. Або це думки, які я просто приймаю зі сторони батьків там з дитинства, і взагалі не під, ну, і вони з мого боку ніколи критично не розглядались. І коли ми оце розділимо, і тоді ми починаємо критично, ага, так, оце про мене казали, є тут доля істини? Ну да, є, я там нерішучий, окей, все. Але ж я себе переконав, що я нерішучий, да, там. Тому все, з чого рішучість починаємо? Беремо якусь справу, маленьку, маленьку, не треба там зазіхати на щось велике, і робимо. Або людина дивиться, о, а це, що мені казали, да, оце корисно для мене, це допомагає жити. Оце розділення, це тривалий процес, іноді боляче, бо іноді людина настільки впевнена в правильності своїх думок, що їй важко відірватися від цього. І тоді ми формуємо той погляд на себе, я навмисно запобігаю адекватна самооцінка слова, ми формуємо той погляд на себе, який нам комфортний. Як його назвуть люди? Занижена, завишена, там адекватна, неважливо. Головне, я обираю для себе комфортний спосіб думок про себе. Коли я це обрав, живу. Потім проходить певний час, відчуваю, щось тут пробоїна якась є, треба трошки замінити. Тобто оцей процес формування погляду на себе або самооцінки – це процес, який можна постійно переглядати. Але, на мою думку, якщо це назвати просто способом думання про себе або керування думками, як хочете. Ну, просто кожний фахівець придумає щось своє, так, в принципі, психологія формується. Хтось щось почитав, йому щось думає, о, ну, тут можна додати це. Ну, якщо подивитись на як формувались різні теорії психології, ви це побачите. Хтось додав, хтось переосмислив, і формується нове, нове, нове. І так оце буде до кінця життя. Все, дякую вам, до нових зустрічей через середу. До побачення.